Всім привіт, з вами MakBer, і сьогодні ми будемо грати в Peak. Peak це, коротше, ігра така, там, де нам треба лізти на гору, вон туди. Дивіться, нажимаємо кнопку "Грати офлайн". І зараз я вам покажу. Да, я просто заспойлерю, в цю ігру я чуть-чуть грав, так що я думаю, ви дуже проти не будете. Чуть-чуть я знаю все-таки, як в ню грати, як її проходити. Завантаження. От ми заходимо, у нас є паспорт. У нас є паспорт. І ми йдемо. Дивіться, тут у нас є аеропорт такий, типу. Дивіться, от у нас є зеркало, дивіться, який я красавчик. Я тут собі стиль зробив вже, ну. Я думаю, ви не проти теж будете, а наша зараз цель — це піти вон вот туди. Бачите, я можу пальчиком показувати. І кіоск біля виходу на посадку. Тобто ми нажимаємо. І я так початок. Все, ми летим на вон туди. Ми летим, летим, і вообще тут є типа сюжет. Я не знаю, як його назвати, ну дивіться. Щас. Допустим, от ми летіли, летіли на самольоті, там нам кудись треба летіти. І давайте. Ми розбиваємося, і тепер ми просипаємося на полу. Просипаємося. Вот наш розбитий самолёт. Бінбон, це игрушка. І, ну. От у нас є два, коротше, багажа. Ми їх відкриваємо. Бінти і їжа з літака. Візьмемо. Ще один. О, от. Берег. Берег — це, коротше, локація, яку ми будемо проходити. Нам треба залізти вон туди, на самий верх. О, у нас тут є шарик і шпулька з мотузкою. Давайте, значить, тут є рюкзак. Зараз давайте я в цей рюкзак положу щось. Наприклад, давайте кульку. Отак от. Оп. І мотузку. Ну, вона нам ніби не дуже надо. Так що. Ми беремо рюкзак. І що, давайте вирушати тоді. Кокос, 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 кокос. Кокос нам, коротше, треба отак кинути, і ми його можемо з'їсти. От ще бачите, у нас є кущики з хромівницями. Це така у нас червона хромівниця, це у нас такі ці от ягодки. Червона хромівниця, вона хороша, вона сама обична. Кстати, ще забув розказати про оцю штуку, оцю от. Ой. Коротше, оця штука, до неї підходити нежелательно. Коли ти до неї підійдеш, ти просто вколишся і отравишся. А, ну, отравлятись не дуже треба. Я, кстати, як ви бачите, в мене пише сходження 1. Це, походу, зв'язано з тим, що я вже проходив цю ігру. Да, настільки я вже в ній продвинутий, но. Ну, це не мішає просто зняти для вас відео і показати обзор на цю ігру.
Блін, то я сейчас впаду. Ой. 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 Можна сказати, мене телепортировало? Ладно, шучу, я просто бобол, ну, короче, кокнувся. І мені прийшлося приходити заново, вот берег. Дуже мало осталось, но звідси не все видно, <laughs> на жаль. Ладно, ладно, давайте лізем, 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 лізем. Долізли. Ой. Так. Тут я долізу, думаю, да, чом би і ні. Опа, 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 опа. Дінь-дінь-дінь-дінь-дінь. Да-да-да, доліз. Я ж тут зможу, думаю, встати. О, да-да-да. Я встав, постояв. Блін, що таким голосом говорю грубим? М? Ладно. Лізем дальше. О, так тут був такий склон, ну ладно. Тоді лізем дальше сюди. Так, shift, shift, ладно. Так. О, жовтий. Ой, боже, який жовтий. Білий багаж. Він ще називається як великий, но тут у нас, короче, дві вещи є. Опа. Бинти, бинти нам надо. І пайок для походів. Дайте якраз пайок з'їмо один. І ще один з'їмо. Він нам дає оцю другу строчечку. Енергія. Вона нам нужна, я считаю. Кстати, в мене повністю пропав. У мене повністю всі ці пропали. Як сказати, не знаю, заважання. Ну, типа та фігня, яка мені мішає. Тобто, в мене просто в рюкзаку кулька. І так-то не так багато цього. Як воно сказав, предметів. Вот. Ми вже тим часом скоро долізем. Опа. Так. Ой, ой, чо я падаю? Так, спокоха, спокуха. Ось сюди давайте. Хатщ. Опа, гриби, грибочки. Грибочки в мене в жопі стирчать, а ці грибочки нам їсти можна, да. Просто скажу, у нас тут є отруйні гриби, які, походу, в когось в жопі стирчали, да, я вже другий раз по жопу шучу, ну, яка там вам разниця? Короче, вони в когось в жопі стирчали, і вони із-за цього, наверное, отруйні, ну, какашками якось за. Ну, короче, з запахом какашек, і нам їх їсти не надо. Але нафіг я той гриб з'їв, якщо в мене вроді голода не було, я не помню. Макар, який буде монтувати це відео, пожалуйста, покажи мене, був там голод чи не був. Чи тобі буде лень це показати? Ладно, ми вже. Блін, то нам вообще мало осталось. Ладно, не прям вообще мало, но маловато. Давайте сюди.
Вот так вот. Дін-дін-дін. Оп. О, кстати, вот наш, я вам хотів показати, зелена хромівниця. Ця фігня нам не надо, но ради вас я вам покажу, дивіться. Ми її жремо, да, у нас тепер нема зачаровок ніяких, но проходить пару секунд, і в нас колбасить оцим оцим, но, блін, воно вообще толком не наколбасило, чуть-чуть еле-еле всё лишь. Короче, я вам так і нормально не сказав, зелені хромівниці їх їсти не надо, вони бобо, вони отруйні. Вони, то есть, какашевні, не знаю. Шуй, шашумбуля бріндандара. Так. Тут шипік в нас. І що нам тут? О, ще одні гриби. Гриб горний. Я точно їх именно не розрізняю, але ніби він нормальний. Ей, нормальний? Ну да, ніби. Давайте з'їмо, якраз в мене голод після цього гриба появився. Так, я думаю, можна на цей виступ залізти, він, типа, мені дозволяємий. Опа. І далі сюди. Опа. Так. Оп. Допригнули. Блін, а тут все таке в тумані. Ну, тут я на ізі залізу, тут толком лізти не треба. На щастя. І десь то. О, вот, бачите, в нас є димочок. Нам треба туди йти. Я прямо в кінці карти заліз. Вот бачите, у нас тут є такий здоровий, я не знаю, туман, чи як його назвати. Це в нас буде нова локація. Нова локація. Так. Лізем, ідем, ідем. Зараз у нас буде нова лока. Так. Ідем, ідем. Давайте, быстріше, мені вже інтересно. Блін, чуть енергії пристав. Давайте з'їмо злаковий батончик. Побігли, побігли, побігли. Опа, в нас тут є сундучок. Сундучок. Стародавній багаж. Відчинити. Оп. Ай, блін. Ланчбокс Пандори, интересно. Я, конечно, знаю, що таке Пандори, все, що зв'язане з Пандори, не дуже буде класно. Вогнище. Давайте запалимо вогнище і піджаримо нашу маршмелку. Маршмеллоу з'їли. У нас є тут ще один рюкзак, але нам цей рюкзак не надо. Жаль, що ми, конечно, тропіки. Тропіки. Ого, нездорові. Тропіки. Ну, їх ми, наверное, вже будемо проходити в следующей серії. Давайте, кстати, відкриємо ту оцю ще штуку. Стародавня статуя. Опа, казковий ліхтар. Ця штука, кстати, класна. Вона, дивіться, ми її можемо запалити на ліву кнопку мишки, і вона нам буде хілити. Жаль, що не голод, але буде хілити нам здоров'я точно.
Так, давайте просто по приколу відкриємо скриньку Пандори, і тропіки буду проходити я в наступній серії. Ай. Я получив урон. Ну ладно, давайте ще раз. <laughs> Ой, я усипився. О, давайте ще раз. <laughs> Ой, боже мій. Я чуть-чуть прокакав. <laughs> Ладно, в мене мороз, отрута, ЗЗЗ. Коротше, ладно. А з вами був MakBer. Всім удачі, всім пока. Ох.